Раніше я не могла користуватися рідкими тінями, тому що вони, поки їх наносиш, дуже швидко засохають. Ці, ну, з хвилину десь тримаються у вологому такому стані, коли їх дуже легко можна розтушувати. І якщо ви кудись вилізли, не туди пальчиком тикнули, можна легко підправити, тому що вони ще не засохли. Все. І очам це додає оці тіні дуже гарного сяйва. Вживу це зовсім друге. Моя фронталка не справляється з цим передаванням цього ефекту. Поспішіть. Оці тіні лімітована колекція. Лімітована колекція, значить, їх є небагато. Чесно, ручки продемонструю.